Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як скачати та встановити World Edit у Minecraft. Для цього нам потрібен сам World Edit. Заходимо в Google, пишемо World Edit, переходимо на сайт. Тут нам треба його завантажити. Заходимо у файли, і тут нам потрібен ну, Forge, так. Є Forge World Edit, є Fabric. Forge для старіших версій, Fabric для новіших. Тому показую для новіших. Ось є for World Edit. Так, заходимо, тиснемо завантажити. Паралельно нам потрібен Fabric. Fabric Minecraft обов'язковий, бо інакше не працюватиме. Заходимо на Fabric. Так, мод я скачав на версію. Так, це старе, все прибираємо. Мод на версію E виходить 1.21.8, отже, Fabric теж на 1.21.8. Ось. Fabric Installer одразу відкриваємо. Мод теж собі кладу на робочий стіл. Ось, і тут нам потрібна версія 1.21.8. Одразу тиснемо, також тиснемо "Створити профіль і встановити". Він встановився. Далі відкриваємо лаунчер Minecraft. Якщо нема лаунчера, пишемо run, вісонти update все. Ой. Тиснемо ОК, відкриваємо Minecraft. Тут у нас буде папка модів. Сюди кидаємо наш World Edit. Якщо через лаунчер з'явився Fabric, тиснемо налаштування. Тут вибираємо наш Fabric Loader. У мене це 1.21.8. Тиснемо на папку, заходимо в Mods і кидаємо туди наш мод. Потім запускаєте гру, і все працюватиме. На цьому все. З вами був Waylohr, всім бувайте!